Радується благодатная всякая тварь, ангельский собор и человеческий род, освященный храме и раю словесный, девственная похвала. Из нея же Бог воплотися и младенец бысть прежде век сый Бог наш, ложе славу Твоя, престол сотвори и чрево Твое.
Українці відзначаються особливою побожністю у ставленні до Ісуса Христа, Його Пресвятої Матері і всіх святих. Багато християн прямують дорогами, долаючи тисячі кілометрів до тих місць, які ми називаємо відпустовими, прагнучи оздоровлення, шукаючи підтримки духу у вірі. Адже саме там втомлене людське серце знаходить відпочинок, а стривожена людська душа – спокій. Осягається це найперше через особливу благодать і ласку, яку людина отримує від Ісуса Христа чи Пресвятої Богородиці через їхній чудотворний образ чи ікону. Серед багатьох чудотворних місць на благословенному небі нашої духовності яскравою зорею світить і Брідщина. Адже тут є чимало благословенних місць, стежинами яких ми пропонуємо пройтись, аби передати потоки своєї любові, тепла, ніжності Творцеві.
Сивою давниною осяяний на Брідщині Василіанський монастир у Підгірцях. В давнину називався він Пліснеським монастирем від старовинного Пліснеська, про який згадується у київському літописі 1188 року. На високій горбовині північного пасма Вороняків, яке творить тут природну границю між Галичиною і Волинню, досі збереглось княже городище поміж нетрями, яке оспівує слово о полку Ігоревім.
Яко скорблю, скоро услыши.
Ми знаходимося в давньому історичному місці, тій святині, яка знаходиться на давньому древньому городищі Пліснеськ. Вже 7 століття тут було поселення, в 9-13 столітті тут було місто велике, з замком, оточене валами, ровами, яке охороняло військом. Вже в другій половині 12 століття тут було кілька церков, а початки християнства знаходять кінець 10-го, початок 11 століття. Згідно нашої монастирською хронікою, в 1180 році на тому місці княжна Олена основала церкву і монастир. Від того часу це вже восьма церква, восьмий храм на тому місці. Від того часу багато проплило всяких подій історичних і релігійних. Святкували багато величавих святкувань.
Воньми душі моєї избави ю. Спасение Твое, Боже, да приимет мя.
Та святиня збудована в першій половині XVIII століття в бароковому стилі. І цей вівтар іконостас теж виконаний в тому часі.
Увійшовши в ту святиню, ми можемо побачити старовину, бо від того часу нічого не змінилося, тільки багато чого пропало. Дещо вивезли в музеї, історичні музеї. Можу сказати, що на початках вона була дуже багатою, дуже гарною і дуже величавою. Але те, що лишилося тут, в тій святині, лишилося в оригіналі, і тепер ми почали реставрувати цей вівтар іконостас. У XVIII столітті був такий новий пошук вирішення іконостасу. Тому тут бачимо поєднання є не тільки різьби і мальовання скульптури, поєднання сакрального мистецтва Сходу і Заходу, Східної і Західної церкви. Але ті, які проектували, які виготовляли цей вівтар, вони задавалися ціллю, щоб якомога реальніше представити ту дійсність, яка є в храмі. І дійсно цей шедевр, цей іконостас, який є надзвичайно вражаючий і промовистий до людини. Він є виконаний в бароковому стилі, але пізнє бароко, необароко, можна сказати, українське бароко. В центрі святилища є престіл, на якому є кивот у вигляді трону, зліва і справа ангели, які служать Христові як цареві, ще вище евангелисти, які свідчать ту правду, яку об'явив Христос, а ще вище апостоли, яких покликав Господь до своєї церкви, які йдуть на місію в різні кінці світу і голосять Слово Боже. Цей вівтар увінчаний є голубом, що є символом Святого Духа. Христос, коли возноситься на небо, то посилається на апостолів Святий Дух, який продовжує місію Христа і провадить церкві. Тому адові ворота не здолають церкви, бо неї провадить Святий Дух, який всемогучий Бог. На протязі історії у тій святині було багато визначних людей, а в тому місці Пліснисько було багато історичних постатей, як князь Володимир, князь Святослав, бо є згадка про слово полку Ігорем, повіщий сон Святослава, князь Волинський Роман, особливо князь Галицький Данило.
Теж є згадки про відвідини того місця Богданом Хмельницьким, польським королем Яном Собеським III. Також був то гетьман Дорошенко і багато інших визначних осіб. Це місто Плісниць в 1241 році було знищено ордами монголо-татарів. І вже після того воно ніколи не відновилось, але поодинокі люди постійно жили, по сьогодні живуть на тому місці. Але монахи ніколи не залишали тої святині. На тому місці будували все нові, нові церкви, нові монастирі. Так що від 12 століття це вже 8-ма церква на тому місці. В свій час, в 1890 році, тут був навіть Іван Франко. Була велика бібліотека тут, і він перечитав ті твори, особливо твори Івана Вишенського та інші. І написав теж історію цього монастиря. В 28 томі повної збірки творів Івана Франка в кінці тому можна прочитати на 5 сторінках історію нашого монастиря. Він починає писати так. Як Бог ізволив сохранити ковчег Ноя від загального потопу, так Бог ізволив сохранити ту церковцю дерев'яну від загальної пожежі. І далі продовжує той опис. Бо дійсно, коли монголо-татари знищили то місто, було воно в основному дерев'яне, тому легко було спалити. Одна одинока споруда лишилася вцілілою, то та церковця, яка була установлена княжною Оленою 1180 року. І стояла вона до 1706 року, хоч було багато війн і битв після цього, але так Бог сохранив ту церковцю на диво людям і на славу Божу.
Творець дав людям великий дар – молитву. Вона має стати другим диханням людини. Молитва – це найпотужніша форма енергії, яку випромінює людина. Щоденна молитва до Бога докорінно змінює життя людини. Вона стає кращою, чистішою, одужують її душа і тіло, адже вона спілкується з Творцем. Молитва – це політ серця до Бога. Свої ревні молитви з дня у день зносять вірні до Пресвятої Богородиці перед Підгорецькою чудотворною іконою, яка була принесена до монастирської церкви з Голубиці.
Неймовірне відчуття сповнює, коли переступаєш поріг храму, стіни якого наскрізь просякнуті отою сердечною, щирою і ревною розмовою з Господом. У грудях наче відчувається прискорене серцебиття, це хвилювання, думки, погляд, здається, усе єство звернені до чудотворного образу Богородиці. Схиливши голову у покорі, ми долучаємось до спільної молитви, яку зносить священик храму разом з вірними у день празника трьох святих. Усі в єдиному бажанні і прагненні, аби кожне слово було почуте Творцем. Кожен глибоко вірить, що через посередництво Матері Божої, яка з такою теплотою вдивляється з образа в кожне обличчя, так і буде. Підгорецька чудотворна ікона Богородиці, подібно як і Ченстоховська, має шрам на лиці. Коли монастирський маляр хотів ті шрами замалювати, то Бог покарав його. Так, що він не міг поворушити ані головою, ані рукою, доки не заспівали «Під твою милість прибігаємо». Це було 24 серпня 1772 року. Та це не одиноке чудо. Ще у 1692 році ця ікона ревно плакала з 21 квітня по 24 вересня.
Мати Божа охороняла той люд і показала свою опіку і свою близькість і прихильність до українського народу. А потім було багато інших таких чуд, як, наприклад, свічки ніким не запалені, загорялися. Було подібне чудо, як по Почаєві, коли ворожі війська наступали і нищили поселення, брали неволю. Монахи ніколи не втікали, бо де могли втікнути від такого великого війська. І молилися на тому місці, здались на Божу волю, і коли вже війська були близько, ці церковці, то вони несподівано чогось налякалися, повтікали і лишили то місце ненарушеним. І церкви не знищили, і монахи лишилися живі. Також була епідемія хвороби, що масово вмирали люди, і не було на то ніякого порятунку. Громадно люди сходилися, молилися з монахами, священниками. І несподівано та епідемія проминула, і теж приписують захороні Матері Божої.
Сине Божий, причасникам я Небо врагом Твоїм тайну повім, ні лобзания Ти дам, яко Іуда, на яко разбойник.
Після тривалої і ґрунтовної перевірки церковна комісія, яку очолив отець Ігнатій Максимович, опитавши під присягою усіх очевидців, винесла рішення, на основі якого єпископ Йосип Шумлянський своєю грамотою від 14 квітня 1694 року проголосив цю ікону благодатною. Народ з усіх сторін іде до Матері Божої з довір'ям, молиться перед її чудотворною іконою і випрошує собі потрібні благодаті. У виданні отця Николая Вояковського «Шляхами наших прочан» розповідається.
Жив на світі один чоловік на ім'я Петро. Виховувався він у християнській родині, але, на жаль, одного разу він увійшов у лихе товариство і сам став грішною людиною. Він не виконував добрих вчинків, не ходив в церкву до святого причастя. Але Господь дав йому надзвичайно хорошу дружину на ім'я Катерина, яка була побожною жінкою. Разом з Петром жили вони у злагоді і любові. Він поважав її віру, він цінував її. Господь благословив їх 6 прекрасними діточками. Коли Катерина народила шосту дитину, вона тяжко захворіла. Лікарі не давали жодної надії на видужання. І ось одного разу Петро подумав: «Боже, а як же я буду жити без своєї дорогої дружини? Хто ж буде матір'ю для моїх 6 діточок?» А наступного дня і Катерина сказала чоловікові: «Можливо, ця важка хвороба є карою за твоє грішне життя». Ці слова вразили чоловіка до глибини душі, і він, довго не думаючи, поклав свою дружину хвору на воза і повіз у Підгірці. Біля образу вони разом ревно молилися. Петро, звертаючи свої молитви до Богородиці, просив: «Матінко Господня, врятуй мою дружину, мою кохану і вірну подругу життя». І ось тут сталося диво. У церкві перед образом Катерина одужала. Петро одразу побіг у місто, купив срібне серце і залишив його біля образа, як подарунок Матері Божій.
Численні серця і дарунки вдячності ще сьогодні свідчать, що щедрість Божої Матері в Підгорецькій чудотворній іконі не зменшилась для тих, хто прибігає до неї з довір'ям і в покорі серця благає помочі у різних життєвих досвідченнях.
Впродовж століття чудотворна ікона Матері Божої Підгорецької чернечої обителі отців Василіан уславилась своїми численними чудами. У 1715 році завдяки старанням ігумена цієї обителі, отця Парфенія Ломиковського, для ікони майстерно виготовили срібні і позолочені шати. Історичні факти свідчать про те, що тільки завдяки неустанним молитвам монахів до цієї ікони Пресвятої Богородиці Підгорецька обитель не один раз була врятована від спустошення. За посередництвом цієї чудотворної ікони було відвернено морову пошесть від монастиря, а також село Підгірці та його ближчих околиць. 7 квітня 1754 року апостольська столиця за понтифікату святішого отця Бенедикта XIV видала декрет, відповідно до якого чудотворну ікону Божої Матері Підгорецької Василіанської обителі 25 червня цього ж року її було короновано. Головному престолу монастирського храму Благовіщення Пречистої Діви Марії було надано привілей повного повсякчасного відпусту. Тобто кожна божественна літургія, відправлена на цьому привілейованому престолі, надає вірним повний відпуст, відпущення гріхів і вічних дочасних кар за умови доброї сповіді, святого причастя і молитви в наміренні святішого Отця. Також було надано відпусти на такі свята: Благовіщення, святого Онуфрія, Преображення Господнього, Усікновення чесної глави святого Йоанна Хрестителя, Воздвиження чесного Хреста Господнього, Покрови Пресвятої Богородиці. Коли в краю настало атеїстичне лихоліття, Підгорецький монастир закрили. Тоді чудотворну ікону Божої Матері та її прикраси воти взяли на зберігання вірні сіл Плісниська і Підгірців. 7 квітня 1991 року чудотворну ікону Матері Божої після декількох десятиліть вимушеної відсутності було повернено на головний вівтар храму Благовіщення Пресвятої Богородиці Підгорецького Василіанського монастиря. Його зберегла і передала у відновлений монастир родина Михайла Пігана. Срібні позолочені корони та прикраси до цієї чудотворної ікони Матері Божої, які зберегла родина Іллі Микули, передала у відроджену Василіанську чернечу обитель його донька Софія Гіщинська. У 1998-1999 роках було проведено реставрацію ікони Підгорецької Матері Божої, яку здійснили Павло Петрущак і Настя Чабан. І тепер йдуть люди до Підгорецької монашої обителі, щоб отримати ласки від чудотворної ікони Божої Матері та напитись цілющої води із джерела, що б'є тут.
Як розповідає настоятель монастиря отець Віктор Батіг, і в наш час тут оздоровлюються люди. А численні дари воти, якими прикрашена ікона, свідчать про щедру Божу благодать, яка сходить при ній на побожних прочан.
Багато було індивідуальних різних чудес, оздоровлень. Навіть недавно, в наші часи, було теж чудесне оздоровлення, особливо від ракових захворювань. Коли вже були такі безвихідні стани, коли лікарі сказали, що вже нічого не допоможе, і, власне, тут вилікувалися. Ну і багато інших ласк люди отримують на тому місці. Недалеко звідти є джерело, яке знане з 12 століття, де теж багато людей оздоровляються.
З якою теплотою та ніжністю вдивляється Пресвята Богородиця у кожне обличчя. Її, матір Спасителя, так болить серце за кожного з нас. Вона чекає, коли ми з вірою прийдемо до неї на розмову.
Ісходу щедре величаю страсти Твоя, піснословлю і погребение Твое, со воскресением зови. Господи, Слава Тебі.